Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Ну і як ви вже зрозуміли, ми знову в лісі, знову приїхали по гриби. Ми з Сашею вчора були на базарі, і на базарі просто маса продається грибів, а це означає, що в лісі повинно бути багато грибів. Я вже з вами балакаю і вже дивлюся. О, це ж надо, ви подивіться. Капець. Просто Саша тільки вийшла з машини і перший грибочок. Так, у нас насправді сьогодні були такі плани. Ну, вони і є. Нам треба сьогодні срочно попасти на дачу. Там треба прибрати, треба заплатити за дачу. І в ліс також нам дуже хотілося. Тому ми вирішили поєднати. Ми встали рано вранці, В 6 ранку бистренько зібралися і вирішили, походимо тут 2 чи 3 годинки, подивимося, як піде, позбираємо гриби, а потім з лісу зразу ж на дачу робити дачні справи. В общем, у нас такий сьогодні буде дуже і дуже насичений день. В лісі якось так холодно, я щось одяглася якось так більш свободненько, треба було тепліше одягатися, хоч би не змерзнути. Ну що, пішли шукати гриби. Так, я ось один знайшла, оглянулася, а поряд стоїть ось іще один. Це польські грибочки. І Саша один знайшов. Коротше, тільки вийшли і прямо є грибочки. А ну, Саша, і Саша такий маленький. Такий гарнюній. Ой, ще один. Ой, клас! От це я понімаю. Ні, слухайте, 5 хвилин у лісі. Ви подивіться, зразу ж. Не зря ми з собою ящики і відра взяли, не зря, я так відчуваю. Ну що, покажи, що в тебе там? Пройшло, мабуть, хвилин 20, да? Може 30.
Та ні.
Менше. Так, о, ну трошечки є. А в мене ось сьо. Після тієї галявинки, де ми за 5 хвилин накосили, я ще знайшла 6 штучок. Ну, якось не дуже, я б хотіла, щоб було більше. Щоб частіше вони траплялися. Що, знайшов, да?
Беру і треба.
Ні, ну є краще, да, ніж того разу. Того разу взагалі ходимо, ходимо, нічого немає.
Вони просто що бач маленькі.
Маленькі, да. Ну, я думаю, тому що їх збирають регулярно. Людей повний ліс. Машин повний ліс. І ще знайшов? Оце ти косиш, Олександр. Покаж, покаж, теж маленькі, да? Ну, все одно вони ж такі гарні. А це ви подивіться, серед гілок. Хіба оце тут попробуй побачить оце цих красунчиків маленьких. Ой, давайте, оп. Оп, оп.
І я ось знайшов.
Дивіться. І Саша тут не відходить з цього місця, як сів там і навколо косить. Ви бачите гриб? А я бачу. І це, мабуть, за сьогодні найгарніший мій грибочок. Найбільший і найгарніший. Боже, який красавець.
О, клас! А це в мене задоволення сьогодні. Кайф, я би собі завтра поїхала б за грибами, як вони так гарно ростуть. Чого б ні? Правда? Супер. В лісі гуляла, гриби збирала, гриби збирала, гриби збирала, а їх так мало, якась скотина їх всіх зібрала. О, поетеса. А що, поки ходиш гриби збираєш, і не те придумаєш. <laughs> Ні, насправді я не придумала, насправді я в Тіктоці це почула. І подумала, боже, як про мене прямо. Так, що маємо на зараз? Ось так. Ну, маловато, маловато, треба більше. Тому продовжуємо ходити і шукати, шукати. Я вже Саші кажу, якщо ми тут мало зберемо грибів, поїдемо на дачу, там коло дачі також ліси. Підемо ще там в ліс. Бо хочеться зібрати багато грибів, заморозити. Я, коротше, що не подивлюсь, а Саша сидить і постійно ріже, ріже і ріже. В тебе що там, галявинка? Я що не подивлюсь, ти ріжеш. Я йду косить до тебе. <laughs> Скільки ти тут штук знайшов?
Штук 6-7.
6-7, ого. Прилично на одному місці. Прилично. Боже, ви подивіться наші знахідки.
Цілі.
Ось один, ось два, ось три і ось чотири. Галявинка ціла. А ось п'ять, Саша, дивися, ось.
Ага.
Ось, малесенький. Ні, це поганка. То поганка, ні. Ой, боже. Ой, боже, яка красота. Яка красота. Грибів, хочу сказати, дійсно в лісі дуже, дуже багато, але вони маленькі.
І ще. Ага, треба шукати.
Вроді би ми так часто їх збираємо, да? А в корзинці, ось дивіться, як зараз, в корзинці небагато, тому що вони маленькі, але їх дуже багато.
Тут насиплю.
У нас прямо по курсу зонтик такий великий.
А коло нього на пульс.
О, а коло нього польський, точно. Дивіться, зонтик, Саша його буде зрізати. Зонтики дуже смачні гриби. А поряд воно польський. Діставай, Саша, польський.
Ай, красавчик. Ого. А він не старий, ні?
Який?
Не старий?
Молодий.
Молодий, да?
Ще не відкрився ж.
А, понятно. Я в зонтиках просто не розбираюсь. Це найбільший польський за сьогодні. Саша побачив. Да, Саш, ми, мабуть, більшого не знаходили сьогодні.
Більшого сьогодні ще не знаю.
Да, більшого ще не знаходили. Крутяк. Красавець. Щоб ви розуміли, ось в таких зарослях. Тут гілки попадали. Так, ми прийшли відпочити трошечки, попити кавусі. В мене, ну, майже повна корзина. Трошечки знайшли ще сироїжок. А у Саші третина пакету. Ну, коротше, в пакеті не видно. Що, Саш, перекладаємо чи ми зразу п'ємо каву?
Та перекладаємо, да. Та ладно.
В ящик, да?
Ще кришечка. Його залишимо. Да, витрушую сюди. Щоб не этот. Сыроежки давай отдельно в ведро. Блядь.
Так, ось так це виглядає. Ось стільки ми зібрали. За скільки ми зібрали, щас я гляну. За майже 3 години. Зараз без 15 11, а ми у 8 приїхали в ліс. Ось стільки. Пішли пить каву. А? Саша, сосиски доставай? Сосиски. Сосиски! Іди сюди. Я вже так проголодалася, вже хочу сосиски. Вони пиріжки.
Саша не може зупинитися, тому що тут просто відходиш від машини і знаходиш. Скільки штук знайшов?
4.
4 штуки. Ось він відійшов, поки я каву налила.
5.
5 уже. Прям перед машиною, уявляєте? Але ну, маленькі, не крупні. Ну, і дуже прикольно. І, ну, сама суть в тому, що ти дуже часто їх знаходиш. Не треба півгодини ходити, щоб один грибочок знайти. А ходиш, ходиш, постійно вони є, є, є і є. Круто. Да, Саша?
Що?
Прийшов прямо коло машини, відійшов і зразу грибочки. І зразу ж польські. Я вже ручки помила.
А, ні. Гарні гарнюки.
Да. Це не то, що ми той раз збирали, да? Ходиш, ходиш і нічого немає. Дивіться, ось машина, ось штатив, який я виставляла тут довго і нудно, щоб він не падав. І прям коло штативу. Боже, де він? Ось він. Ось. Ось.
Да?
Дістанеш, Саш?
Да.
Ось. Прям коло штативу і коло машини.
Красунчик.
Да, гарнюк. В нас другий захід, і ви бачите, вже знову є грибочки. Але ми зараз зайшли в якийсь такий ліс тут, пройшли, тут ніфіга немає. Оце бродимо, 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 будемо йти знову ж таки в сторону нашої машини, бо там ми знаходили найбільше грибів, а тут щось взагалі пусто.
Прям коло машини.
Да, там ми знаходили прямо коло машини, а тут бродим, бродим і немає нічого. О, щось знайшов?
Ну, тут був, є собі.
Тут якось пусто. Або вже визбирали, або вони тут не росли. Бо ми там знаходили прям такі полянки, що на одній полянці по 5-6 штук за раз, а тут жодного. Так що вертаємося туди, в ту сторону. Так, ми на другій ходці <laughs> закінчуємо вже все, бо треба їхати вже ще на дачу. Он Саша скільки ще не збирав. О, круто! Дивіться, скільки грибів. І я ось іще скільки назбирала за другу ходку. Там тільки сироїжки треба прибрати. Ну, ми грибів дуже багато сьогодні назбирали. Це тепер сьогодні перечищать це все діло, перемивати, варить. Заморозимо частину. Да, Саш?
Наверно. Їх Скачай.
Висипай, висипай. Да, просто обережно. А це ось так, скільки в нас грибочків. Може, розрівняй їх, щоб вони такою кучою не лежали друг на дружки, да?
Та що? Менше колопасить їх.
Все, полювання нас сьогодні вдалося на славу. Їдемо тепер на дачу.
Кофе пить.
City lights blink, they got secrets to spill. Painted asphalt whispers a soulful chill. Clouds pass slow like memories that fade. Walking through the midnight, chasing dreams we made. Echo of your laugh, now a ghost in the shade. Every step a crack where the smile decayed.
Так, ми на дачі. Ми на дачі тут, знаєте, така прям осінь-осінь і так красиво. Ось це жовте дерево обсипалося. Прям так якось воно гарно виглядає. Трава така яскрава, яскраво зелена. Перці гіганти, я їх сьогодні зберу. От, і остальне все вирву. Ой, на гній, дивіться, який перець ось лежить. Додому повезу. Саша, диви.
Ага.
Перець який здоровий.
Але трошки піднив.
От.
Зараз я ящички достав.
Там з горіха стільки нападало цього листя. Також треба б його позагрібати на одну кучу. Морозець вже відцвітає. А ялівці наскільки в мене підросли. Боже, боже, вже на слідуючий рік вони прям гарні такі будуть. Красота так. Слухай, Саша, я приїхала, а тут так гарно на дачі, так красиво. Ну, я не знаю, подивись, зелена трава, жовте дерево, от якось воно таке все. Я прям налюбуватись не можу, як красиво тут. Калина треба нам, Саша?
Щас ні.
Ти не будеш калину на зиму?
Не знаю, подивимось.
Гвоздичку, яку я останній раз саджала, прижилася, все чудово, навіть підросла. Буде на слідуючий рік тут гарні кущики. Так, ходімо, покажу ще. Ох, холодно. Не люблю працювати по такому холоду. Капусту воно треба сьогодні прибрати. Залишки капусточки. Так.
Малину ми того разу всю повичищали. І треба вибрати сьогодні бурячок. Бачите, бурячок. Та, тут особо, <laughs> звісно, вибирати немає що. Буряк нікокой. От, буряк також я більше вже саджати не буду, взагалі нічого саджати не буду. Буде травка. Травка і квіти, і все. А, ні, єдине, що ми вирішили, тут кабачки залишимо, бо мені вдома немає де посадити кабачки, а тут вони гарно ростуть. Кабачки посаджу. А так, травка, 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 травка. Ой, гарно так ці теж, да, лілії, всі живі. Треба сьогодні воду спустити, шланги поприбирати. Боже, тут мокрець як заріс. І перед двором би порядок навести, але ну, ми не встигнемо вже сьогодні це зробити. В общем, на дачі якось так красиво, так класно. Що тут з капустою? Та капусті пофігу, нормально. Можна вирізати, викидати, щось додому забирати. Так, все, пішла я працювати, знімати вам не буду, бо немає в мене на то часу. Роботи багато. Починаю із перців. Починаю із перців. Вибираю. Все, попрацювали просто ударно. Капусточку прибрали, бурячок вибрали. Я повигрібала просто кучу листя, позгрібала на кучки, весною вже будемо його прибирати. Перчик прибрала, в общем, все зробили. І зараз заїдемо ще в гості до наших кумів і видвигаємося додому обробляти эти, які, господі, гриби. Тут все ось також повигребла трошки. Ось така в мене аж куча здорова зробилася. Все, побачимося вже вдома.
Steps trying to map a route past the pain and the fear, beyond the cold air. Searching in the void like you'd still be there. Eyes shut tight, see the dreams barely glow. Fingers reach for nothing, just the wind that I know. Ocean tide crashing in the chest, waves break, still drowning in your name. Every breath I take. Falling stars write your name across the sky. Every trail burns bright, but they won't tell me why.